908 гривень на книжки цього тижня запрацювала програма державної виплати «Єкнига». За ці пару днів уже подалися 30 тисяч українців. Найважливіша умова проєкту – брати участь можуть лише ті, кому цьогоріч виповнилось 18 років. Як отримати кошти та придбати на них книги, Анастасія Терещук розкаже.
Євгенія настільки любить читати, що навіть веде соцмережі про книги. Обожнює романи та фантастику. Їх і планує придбати.
Бо тільки но я побачила, що це можливо вже, що реально додали цю функцію, я побігла просто подавати заявку.
Зареєструватися у програмі, каже, було легко. У застосунку «Дія» потрібно перейти у розділ «Сервіси», обрати «Єкнига», потім натиснути на доступну картку та надіслати заяву. Кошти із «Є-книги» прийдуть на картку «Дія-картка». Це новий інструмент у «Дії». До слова, тепер усі державні виплати приходитимуть саме на неї.
Створили картку разом із банками, щоб вам було зручніше отримувати виплати від держави. Наша філософія – безперервно створювати зручні продукти і упорядковувати та вдосконалювати навіть те, що запускали раніше.
Якщо заявку схвалено, гроші зарахують на нову картку. Витратити їх можна протягом 3 місяців. Якщо кошти не будуть використані, вони повернуться на рахунок Українського інституту книги. Щоб потрапити до програми, книгарня самостійно подає свій асортимент.
Це тільки книжки українською мовою і це тільки книжки українських видавців.
Список книгарень, які доєднались до програми, можна знайти на сайті Українського інституту книги. Придбати можливо і онлайн, і офлайн, як в Україні, так і за кордоном.
Це можуть бути паперові книжки, електронні видання або аудіоформат.
За останній рік в Україні вдвічі зріс попит саме на електронні книжки, бо вони дешевші за паперові та завжди в наявності, вважають у книгарнях. Але додають, що і паперових стали купувати більше. Приріст помітили ще від 2021 року, після отримання ковідної тисячі.
Це частина нашої місії, це ще один крок для популяризації української книги і для популяризації читання загалом.
Корисна ця програма і для видавців, адже кожна придбана книга – можливість видавати та писати більше.
Ми можемо залучати ці кошти не тільки для комерційних проєктів, а і насамперед для підтримки українських авторів. І сьогодні це надзвичайно важлива задача для всіх видавців.
Що ж нині обиратимуть 18-річні? Що читає сучасна молодь? Розпитуємо продавчинь.
Дарк-романи або романтичні теж комедії, детективи, трилери. Це от основні.
І українську поезію.
Найбільше Симоненка беруть. У нас його дуже довго не було, але привезли.
Поезію через «Єкнига» купить і 18-річна Ірина. Список книг, які хоче придбати, вже склала.
Я планую купити антологію української поезії про кохання, бо я дуже давно хочу цю книжку «Так ніхто не кохав». І також я збираю повністю колекцію книжок «П'ять ночей з Фредді».
Цього тижня у програмі можна було зареєструватися. Із наступного гроші вже надходитимуть на картку. Анастасія Терещук, Євгеній Олінський, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.